Ланцюг єдності кувала івано-франківська молодь. Ця акція символізувала соборність України. Таке дійство відбувається не вперше. Понад 20 років тому більше 3 мільйонів українців, взявшись за руки, об'єднали Україну по обидва береги Дніпра. Організатори живого ланцюга у Івано-Франківську очікували на масове дійство, закликали стати учасником історичної події у соцмережах. Утім, великий ланцюг єдності великим не став. На Вічевий майдан прийшло не більше 50 івано-франківців. Відсутність патріотично налаштованого люду у середмісті організатори акції пояснюють розчаруванням подіями, що відбуваються у державі.
Ми, молодь, віримо в те, що молодь і чуть старше покоління все ж таки за об'єднання, за те, щоб люди об'єднувалися, так як в нас є єдині цілі, єдине бачення розвитку держави, і ми розуміємо, що тільки разом ми зможемо подолати чи цю владу, чи все ж таки впливати на розвиток держави.
А ось народний депутат Зіновій Шкутяк байдужість івано-франківців визнає. Каже, політсили Прикарпаття акцію заздалегідь не планували. Усе, що відбувається на Майдані – ініціатива місцевої молоді. Народний обранець до живого ланцюга також долучився.
Та молодь, яка хоче показати своє відношення до цього дня, зійшлася тут, і їм треба щиро подякувати. Був такий клич, що ми знову хочемо, наприклад, об'єднати від Франківська до Києва, а тепер вже йде розмова, що треба від Києва до Донецька зробити, тому що і донечани, і кияни, і івано-франківці, і львів'яни приймали участь тоді в акті соборності. То я думаю, що і такий акт ми сьогодні зможемо в Україні зробити.
Попри невелику кількість учасників, ланцюг єдності у Івано-Франківську створили. Узявшись за руки, молодь виконала гімн України та пройшлася головною вулицею міста. А вже через 20 хвилин юні патріоти розійшлися. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.